і це допоможе вам знайти нові можливості та зв'язки. Завжди показуй найкращу версію себе. Покажіть себе з найкращої сторони у будь-яких обставинах. Це створює позитивне враження і допомагає будувати міцні стосунки з іншими. Завжди дбайте про свою зовнішність і поведінку. Впевненість у власному вигляді та манерах додає впевненості у житті. Контролюй свої емоції. Контролюйте свої емоції і не дозволяйте негативним почуттям впливати на ваші рішення та поведінку. Самоконтроль – це ознака зрілості і впевненості. Зберігайте спокій у будь-якій ситуації. Ваша здатність зберігати холоднокровність буде вражати оточуючих і викликати повагу. Відкладай відповіді. Іноді варто відкласти відповідь, щоб ретельно обдумати свої слова і не реагувати імпульсивно. Це допоможе уникнути непорозумінь і конфліктів, а також показує вашу здатність до розважливих рішень. Роздуми перед дією допомагають ухвалювати мудріші рішення. Використовуй страх пропустити щось важливе. Використовуйте FOMO, страх пропустити щось важливе, на свою користь, показуючи, як ваші ідеї або пропозиції можуть бути важливими для інших. Створюйте цінність, яку люди не захочуть пропустити. Це створює відчуття невідкладності і стимулює людей до дії. Перетворюй негативи в позитиви. Замість того, щоб зосереджуватися на негативі, знайдіть спосіб перетворити це на можливість для росту та покращення. Вмійте бачити у викликах можливості і використовувати їх для самовдосконалення. Кожна невдача – це шанс навчитися і стати кращими. Оцінюй себе. Постійно аналізуйте свої дії та вчинки, шукайте способи самовдосконалення. Саморефлексія допомагає зрозуміти свої сильні і слабкі сторони, що сприяє особистому росту. Безперервне навчання і самовдосконалення ведуть до постійного зростання і успіху. Висновок. Стоїцизм наголошує на важливості внутрішнього спокою і гармонії. У нашому сучасному світі, де стрес і тривога є постійними супутниками, вчення стародавніх стоїків можуть допомогти нам знайти баланс і рівновагу. Приймаючи їхні принципи, ми можемо зосередитися на тому, що ми можемо контролювати, і знаходити внутрішню силу, щоб справлятися з будь-якими життєвими викликами. Нехай мудрість стоїків веде нас до вічного спокою і гармонії в наших життях.